Залетіло питання. Для сухой сильно кожи лица. Що посоветуєте? Я так розумію, питання йде про догляд за обличчям. До речі, зараз ну, я рекомендую завжди Novage, тому що Novage я люблю всім серцем, я сама його використовую, і це дійсно те, що підходить і для чутливої шкіри, і те, що дає зразу видимі результати. До речі, ви можете написати мені в Viber, я вам скину силочку на безкоштовну діагностику шкіри обличчя, де ви зможете протестувати, і штучний інтелект вам повністю підбере все, що необхідно для вашої шкіри. Тобто він підбере той догляд, який необхідно вам, і підсвітить, покаже, які проблемки треба вирішити, да, і чим їх вирішити. Але якщо ви шукаєте класну антивікову серію, є ще варіант Novage, да, є варіант Velocity, ось такий ще. Теж зараз докористовую, якраз використовую тонік, залишився в мене кремчик під очі, сироватка, і ще був цей.